Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Секретна база даних ухилянтів. Дізнайтеся правду. Більшість людей морочить собі голову. А як вони дізнаються, що я в розшуці? Що то за таємнича така база, про яку всі говорять, але не можуть пояснити її походження? Хто туди вносить інформацію та на якій підставі? Всі відповіді отримаєте за 5 хвилин. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. База Армор – це інформаційно-пошукова система МВС за декількома групами та критеріями. Відомості в ній дозволяють дізнатися максимум фактів про особу, яку перевіряють, наприклад, щодо реєстрації транспортних засобів, про всі ваші незаконні діяння за десятиліття, навіть якщо вас виправдали за певними статтями, і тому подібне. Так, наприклад, якщо вас зупинив поліцейський і бачить, що на вас колись при якихось обставинах склали протокол за статтею 130 КУпАП, водіння у стані сп'яніння, будьте певні, у 9 з 10 випадків вам запропонують пройти освідування. Тобто, завдяки даній інформації з цієї бази у поліціянта вже складується такий собі портрет потенційного підозрюваного порушника, така собі презумпція винуватості. І йому байдуже, зупинив він вас на законних чи вигаданих підставах, бо ціль виправдовує засоби. Підстави внесення як ухилянта. Насправді таких немає. Якщо згадаєте ту цікаву постанову Кабміну 1487 на 54 аркушах та вивчите її зміст, то знайдете додаток №20. Такий прикріплю в телеграмі. Це звернення до поліції щодо доставки порушника за статтями 210, 210 прим. КУпАП до ТЦК та СП. Читайтеся у зміст. Не затримання, а доставка, бо це принципова різниця. Доставити вас можуть виключно за добровільної згоди, а не те, що ми спостерігаємо. Закинули в бус і на всіх парах до ТЦК. Тепер уявіть, наскільки постанова Кабміну в дійсності не відповідає духу закону. Проте і в ній обходять ці гострі кути та намагаються фактичне затримання закамуфлювати під доставку, бо розуміють, що використання терміну «затримання» означатиме лише одне: закони нам не писані, бо ми Кабмін.
Як воно на практиці? ТЦК заповнює бланк встановленої формі, той, що я вам показував, та направляє той до поліції для внесення особи в базу, так звану розшук ухилянта. А чи є докази вини особи? Та начхати. Хто володіє базою? МВС. Наскільки база законна і чому там зберігається інформація з обмеженим доступом, до якої мають фактично доступ поліціянти всіх рівнів, питання, що виникає з початку її створення, тобто з 2000-х. Так, подібні бази – це корисний, помічний і дієвий інструмент для роботи поліції, без якого в сучасному світі це просто ніяк. Проте іноді чомусь цей інструмент використовують не для отримання оперативної інформації для запобігання там, чи упередження, чи розкриття злочину, а, як ми бачимо, для зовсім інших цілей. Як це працює і чому розшук? Крок перший. Інформацію щодо особи, з приводу якої до поліції звернулися з бланком ТЦК, вносять до бази Армор. Крок другий. При перевірці документів патрульний, який вніс дані до планшета, тобто вніс ваше прізвище або навіть номера автомобіля, червоним висвічується повідомлення на кшталт «Розшук». Крок третій. Поліція викликає ТЦК, а ті вже приїжджають воронком і запаковують громадянина. Те, що це законно і мови не може йти, але детальніше я про це розповім у понеділок. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.